Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні у нас в гостях випускник Fullstack Online Ярослав Салімов. Ярослав, привіт! Розкажи, будь ласка, трішечки про себе, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Всім привіт. Зараз я на етапі, що я отримав офер. Зараз у нас п'ятниця, з понеділка я почну працювати на новій фірмі.
Клас.
Назву я зараз казати не буду, бо ще не зрозуміло, як воно там далі складеться.
Угу.
На посаді Middle Full Stack Developer на технологіях React і Node. Що ще можу зазначити? Досвіду в мене комерційного, я так підрахував, коли от працевлаштовувався, нарахував 22 місяці саме комерційного досвіду.
Угу.
Прямо от після курсів я влаштувався, і так в мене склалося.
Клас, тобто це твоя вже друга позиція. Перша компанія – це була твоя перша компанія, перший офер, комерційний досвід.
Навіть третя позиція.
Це навіть третя вже компанія.
Угу.
Ого, класно. Ярослав, в мене вперше мотиваційна історія зі студентом, який вже в третю компанію влаштувався, тобто вже такий більш-менш є кар'єрний зріст, і це чудово. Тобто ти не зупиняєшся на місці, шукаєш для себе нові можливості.
Угу.
Добре, я зрозуміла, дякую. А розкажи, будь ласка, яким твоє життя було до ІТ? Чим ти займався?
Ну, я працював в сфері шоу-бізнесу.
Угу.
Я був у якби івент-холі. Є люди, які займаються технічним забезпеченням заходів, там конференцій, днів народжень і всякого такого. І я був тою людиною, яка за це все відповідала і супроводжувала сам захід від початку і до кінця. Але, як ми пам'ятаємо, у нас був ковід, він дуже сильно вдарив по івентам. І саме тоді я вирішив змінити кардинально життя і почати щось, ну, в новій сфері. Вибрав IT, бо мені подобається техніка і комп'ютери.
Угу.
Знайшов курси і пішов, закінчив їх, і потім вже з першої роботи зрозумів, що навіть якщо я можу там з першої роботи після курсів отримувати, ну, пристойні гроші, то з тим досвідом, який я здобув на своєму попередньому місці роботи, якщо б я почав з IT, то життя було б зовсім інше. Не таке, як зараз, не тут.
І все було б таке більш радісне, можна так сказати.
Хотіла б в тебе запитати пораду для наших студентів, які зараз знаходяться на етапі співбесід, як до них готуватися, можливо, ти знаєш якісь свої лайфхаки, і чи
Так, знаю, один.
матеріали курсу допомагають в підготовці до співбесіди?
Головне, те, що ви можете зрозуміти з матеріалів курсу, це напрямок того, що ви повинні знати. Тобто, ну, там я не кажу про те, що ви повинні знати, як там цей конкретний метод там в ареї працює. Це не обов'язково. Вам потрібно знати, які є методи, і хоча б приблизно знати, що вони можуть робити. Для цього є у вас конспект. Ви по ньому можете виділити цю основу, яку ви повинні знати, бо самих знань дуже багато. Дуже багато чого потрібно розуміти для того, щоб, ну, взагалі працювати з IT. І запам'ятати це все нереально. І тим паче, якщо у вас немає якогось напрямку, які технології, які саме там методи, які функції, що саме потрібно хоча б приблизно знати, то ви самі у інтернеті, у всьому цьому різноманітті техстеків, технологій, бібліотек, ви заплутаєтесь. Тому конспект – це основна, якби, основний вектор, що вам потрібно, на що потрібно дивитися. Не потрібно його вивчити, просто ви повинні розуміти, куди вам дивитися і які технології, ну не технології, які саме там методи, бо конспект – це по одній технології, які саме методи основні, бо у всьому конспекті також не є всі методи, які існують в даній технології, вам дають основу. Ви повинні розуміти, що є в цій основі, не обов'язково запам'ятовувати, і ви повинні знати, де це можна швидко, швидко глянути для того, щоб щось зробити. Ну, написати код, виконати роботу і все таке. Для цього конспект вам допоможе. Стосовно того, яка порада для першого працевлаштування.
Так.
Основна порада – це брати якомога більше тестових завдань. Всі, що є, всі беріть. І вже всі ці ваші завдання будуть вашим портфоліо. І чим воно якісніше, ну, не обов'язково, щоб там було 30, там може бути 2 чи 3. Але якщо оці 2 чи 3 будуть написані на рівні мідла, з розумінням цих технологій і моделей, як правильно структурувати компоненти в сервері чи на фронтенді, тоді це буде основним плюсом, за який вас візьмуть на роботу. Бо якщо у вас нема такого портфоліо, ви можете бути тільки, ну я не знаю, там трейні, якому не доручать писати код. А таких, я так розумію, зараз, поки, ну, в 23-му році, коли звільняють айтішників великі фірми, Це буде дуже складно.
А давай згадаємо твоє навчання. Розкажи, будь ласка, про своє навчання, як ти навчався, чи було тобі складно і що ти робив для того, щоб вивчитися, дійти до кінця і все-таки працевлаштуватися, де ти черпав цю мотивацію і взагалі як ти з цим впорався?
Угу. Ну, в моєму випадку мотивація була фінансова, бо якби я втратив основне джерело свого доходу, ну, і прямо от з моменту, як я втратив, я пішов на курси, за які ще й платив. Тобто це було, ну, якби болісно для сімейного бюджету. Тому мотивація була в мене, ну, якби так, залізобетонна. Мені потрібно було це вивчити і потрібно було якомога швидше знайти роботу, за яку я почав би отримувати хоч якісь гроші на той час. Бо при коронавірусі я просто от з березня фінансовий поток, він просто зник. Все. Якби, і ти нічого не можеш з цим зробити. І весь мій попередній опит був нікому не потрібен. Тому мотивація була сильна, я вивчив це все. Стосовно того, як. Так, я розумію, що вчити це важко. Те, що я можу якби дати пораду, це відеозаписи лекцій я переглядав 2 рази, а третій раз, коли вже виконував домашню роботу. 3 разів, ну, для більшості вистачить для того, щоб зрозуміти, що там потрібно робити. Якщо ви розумієте з першого разу, це дуже добре. Якщо ви не розумієте з третього, дивіться 5, тоді зрозумієте. Це от така порада. А якщо мотивувати, ви повинні самі себе. Кожен з вас знає, чому ви сюди прийшли, і кожен з вас знає, що ви очікуєте по закінченню. Тому мотивація на вас. А як вчитися, це дивитися відео багато разів.
Ярослав, які поради ти можеш дати тим, хто вагається, переходити чи не переходити в IT?
Перша порада фінансова. Просто подивіться, скільки платять айтішникам і все. Якщо ви ще вагаєтесь, відкривайте Djinni, дивіться, просто там є статистика по заробітній платні, буде все зрозуміло. А потім, як бонус, відкривайте американські сайти.
І там мотивуйтеся на ті заробітні плати.
А там уже така мотивація, що ти просто не розумієш, а як таке взагалі можливо? Чому людям за те, що вони пишуть код, стільки платять? Ну, хто? За що? Але платять.
Так, мотивація – це також важливо. Ярослав, і як підсумок хочу в тебе запитати твої топ-3 поради для наших студентів, що робити для того, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися. Твої топ-3 поради для наших студентів.
Ну, перша порада – вийти з зони комфорту, якщо ви ще в ній. Якщо ви вже вийшли з зони комфорту і розумієте, що треба змінювати життя, то це Добре. А друга порада: щоб дійти до кінця, треба розуміти те, що вас учать матеріали. Треба саме розуміти, не вчити, а розуміти. Це друга. І третя порада: при працевлаштуванні своє портфоліо, самостійне портфоліо, коли ви самі зробили 2, 3, 4 full-stack проекти, дотягнули їх до рівня мідла, при тому, що ви trainee. І це три такі поради, які вам дуже, дуже допоможуть потім знайти роботу.
Мгм. Дуже дякую за те, що ти сьогодні поділився своїм досвідом, розказав цінні поради для наших студентів. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Ярослава, і до нових зустрічей!